Так, ну як ми зазначали вам, сьогодні масово кияни скаржаться на погану якість повітря в столиці. Зокрема, жителі Оболоні публікують в мережі кадри, з яких видно, що у районі все охоплене смогом. Причини забруднення наразі невідомі.
Зараз будемо намагатися змінити ситуацію, щоб ці причини стали нам відомі. Дмитро Байраченко, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби міста Києва, долучається. Вітаю вас.
Доброго дня.
У нас просто вибухають наші робочі ефірні чати. Люди пишуть, що відбувається. Розкажіть нам, що з повітрям у Києві, чому важко дихати?
Ну, скоріш за все, це пов'язано з геокліматичними умовами, які склалися сьогодні в місті, і з тим, що за містом є е, певні осередки е, загорання, які сприяють тому, що цей, це забруднення е, з околиць Києва поступає в е, Оболонський район в тому числі, і немає низький, низький рух повітря, і це в більшості осідає в приземних слоях і визиває такий негативний, ну, перш за все, відчувають мешканці сморід, і, по-друге, відчувають забруднення повітря, і в деяких місцях є суспендовані частинки пилу, які осідають на машинах, і в тому числі на, ну, на, на інших місцях. Тобто на сьогоднішній день ця ситуація в більшості, тобто промоніторили зранку ситуацію по місту Києву, моніторингом займається Департамент захисту довкілля та адаптації до змін клімату Київської міської державної адміністрації і займається Київський міський центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Моніторинг Департаменту захисту довкілля та адаптації до змін клімату це робить в цілодобовому форматі і є пости спостереження. По даним на восьму ранку, по постам спостереження, їх багато по місту Києву, в тому числі і в Оболонському районі, немає перевищень, є певний рівень забруднення, який визначається як помірний. Тобто цей помірний рівень забруднення, він викликає певний дискомфорт, але не несе загрозу для життя і здоров'я людей. Інша установа Міністерства охорони здоров'я, Київський міський центр контролю та профілактики хвороб, вони на протязі сьогоднішнього дня У них є визначені контрольні точки, по яких вони сьогодні проведуть ці е, заміри. І я рекомендую мешканцям Оболонського району звернутися в державну установу Київський міський центр контролю та профілактики хвороб. Вони можуть провести заміри шкідливих речовин в атмосферному повітрі онлайн, тобто в тих місцях, де найбільше відчувається це забруднення. Ця структура має всі можливості, я маю на увазі структуру Київський центр контролю та профілактики хвороб, має спеціалізовані акредитовані лабораторії, які можуть заміряти, і там до кінця дня вже будуть певні результати, що відбувається з атмосферним повітрям. І взагалі-то щотижнево на сайті і Київської міської державної адміністрації, і Центру контролю та профілактики хвороб Київського Міністерства охорони здоров'я України є інформація про стан атмосферного повітря, про основні забруднюючі речовини, їх концентрації і радіаційний фон.
Ще раз давайте проговоримо. Торфяники горять.
Ну, я не можу, я не маю такої інформації. Я маю інформацію, що цей гар поступає з околиць міста Києва, тобто на сьогоднішній день, ну, це не наше повноваження, це інші структурні підрозділи Київської міської державної адміністрації, вони володіють цією інформацією. У мене поки, поки що на даний момент такої інформації немає. Я тільки знаю, що з, із-за міста, з околиць Києва поступає цей, цей гар, цей відчуття від продуктів горіння.
Ще пишуть про те, що на вулиці Сирецькій постійно вони страждають від викидів, від викидів заводу і що просто нестерпно. Хтось пише, що бачив вже мертвих птахів, о, зокрема, це Оболонський район, але насправді скаржаться з усіх районів і не тільки з самого Києва, пишуть, що в області теж ситуація дуже критична. От, а по Києву і Борщагівка страждає, і абсолютно всі райони. Ну, здебільшого, здебільшого пишуть про саме про Оболонь. Давайте радити, що робити, як людям себе убезпечити. Зачиняти вікна, кондиціонери не працюють, люди просто задихаються, тому що, ну, не свіжо зараз, зараз досить високі температури. Що робити, особливо алергікам, людям, у яких є проблеми з диханням, людям, у яких є астма? Давайте, давайте радити щось.
Людям похилого віку, дітям, людям з хронічними захворюваннями, і серцево-судинних, судинне захворювання, і захворювання дихальних шляхів, треба е, най, ну, унеможливити Поменше бувати на повітрі на сьогоднішній день. Я думаю, ця ситуація в більшості зміниться і покращиться з певним е, часом, але на, на даний час, там, де люди відчувають цю гарь, відчувають це забруднення, треба зачинити вікна, треба побільше вживати рідини і поменше бувати на відкритих, е, на відкритому повітрі.
Почули вас. Дякуємо за те, що доєдналися. Дмитро Байраченко, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби міста Київ.